Мої вітання глядачам телеканалу «Апостроф». Я так само, мабуть, як і ви, просто не вилазимо із ресурсу Deep State Map і постійно дивимося на оновлення про те, що змінюється на території України, які населені пункти іще звільняють наші захисники. Тож дивитися та говорити багато є про що. Я ж нагадаю, що карта бойових дій – це щоденна рубрика на телеканалі «Апостроф», де ми з вами намагаємося візуалізувати ту інформацію, яку нам подають від Генерального штабу Збройних сил України, а також від інших офіційних джерел та військовослужбовців. Тож розпочнемо одразу з харківського напрямку, тому що там є справді дуже багато змін. Зокрема, в цій області знаємо, що Збройні сили України пішли в активний наступ і вже звільнили фактично усю Харківську область, повністю подекуди вийшли до кордонів. На карті поки що ці території ще позначені сірою зоною. Утім, є чимало підтверджень, що наші військові, наші сили, вони вже поставили українські прапори і на державному кордоні України, там, де вона межує із Російською Федерацією. Також підтверджено те, що Вовчанськ вже під контролем України. Російські пропагандисти писали про те, що це нібито там знаходяться виключно війська НАТО, для того, аби хоч якось виправдати так свій такий повний провал на цьому напрямку. Утім, пояснюють це тим, що там нібито є і люди, які говорять англійською, які говорять іще іншими мовами. Утім, це зрозуміло і не секрет, що в Україні зараз є іноземний легіон, де є добровольці, також іноземці, які також відстоюють українську свободу і воюють на боці України. Тому нічого дивного фактично у цьому немає. Усе відкрито, вони не найманці і все офіційно, і будь-хто може прочитати чи десь подивитися про це інформацію. Детальніше до карти, як повідомляли напередодні, Козача Лопань вже знаходиться під контролем України. Так саме також з міста Уди із півночі окупантів також вибили. Досить велика така територія. Зараз бачимо, що вся Харківська область, вона звільнена фактично. З Куп'янську українські сили вийшли також і на інший берег. І тут, до речі, дуже важлива інформація з того приводу, що коли місто знаходилося в окупації, ці всі території вони були зайнятими. В Куп'янську дуже велика мережа саме залізнодорожних шляхів. Тобто російські військові перекидували чимало своєї техніки, своїх боєприпасів із Білгородської області. Ось, зокрема, з міста, російського міста Валуйки йшли цілі ешелони техніки, тим самим підсилювали російський гарнізон і в Харківській області, і також і на Донбасі. Зараз бачимо, що потроху звільнюються інші населені пункти України. Ківшарівка зараз знаходиться в, так би мовити, сірій зоні. Чекаємо офіційного підтвердження про те, що там зараз відбувається і наскільки активно продовжується звільнювати українські міста та селища від російських загарбників. Скажу, що Харківська область ще буквально на дуже невеликій ділянці все ще залишається окупованою, і Збройні сили України вже наближаються фактично і до Луганської області, тож зможуть в першу чергу це вийти на її адміністративні кордони, перейти за неї і продовжувати звільнювати українську землю. І враховуючи, що зараз вийшли на іншу сторону від цього водосховища, то можуть із півночі, виходить так, підтискати російські сили із боку Слов'янська і в сторону Лиману зокрема. Також були повідомлення, що в Святогірську вже нібито також знаходяться українські військові. Утім, як бачимо на карті, там зараз ще немає такого офіційного підтвердження, тож карта, можливо, не оновлена саме з цього приводу. Утім, довколишні, те саме Довгеньке, де тривали бої, Долина, Тихоцьке, вони вже звільнені від російських окупантів, ці населені пункти, і там наших воїнів справді зі сльозами на очах зустрічають українці, які весь цей час жили під російською окупацією. Рухаємося далі по лінії фронту, далі до Сіверська перейдемо. Є інформація про те, що Збройні сили України були вже на околицях Лисичанська, що вони вже заїжджали в Сєвєродонецький район. Відповідні фото також з'являлися у мережі. Утім, як бачимо, на карті особливих таких просувань немає. В сторону Спірного дещо відкинули російських окупантів. Утім, поки без такого кардинального та швидкого успіху, як це було і в Харківській області. Також повідомляють про звільнення населеного пункту Озерне. Бачимо, що пишуть, що іще 5 вересня воно було звільнене. Досить нелегкою залишається ситуація на Бахмутському напрямку, оскільки, як в Міноборони Російської Федерації пояснювали, що це не повний провал на Харківському напрямку, просто вони так тактично і планово нібито перекидують свої війська саме на Донбас. Бачимо, що ворог не залишає своїх надій захопити саме Донецьку область, вийти на її адміністративні кордони, тому підсилює свій гарнізон там. Утім, досить цікавим запитанням залишається, чи ті російські військові, які просто тікали з Харківської області, залишали склади боєприпасів, залишали цілу купу техніки різного виду, це і танки, це і БМП, броньовані машини, і навіть ті системи радіолокаційної боротьби, які є дуже рідкісними та дороговартісними. Зокрема, і кажу про систему «Зоопарк-1», яка здатна виявляти і ворожі цілі і батареї ворога артилерійські саме, і навіть ракети, які десь були запущені. Вона це все ловить і зараз буде працювати на звільнення українських територій та проти російських окупантів. Так, Бахмутський напрямок дещо детальніше. Кодема, як відомо, вже залишається під контролем Російської Федерації. На карті бачимо, що червоним кольором позначено. Намагаються вони атакувати. Утім, як повідомляють у Генеральному штабі, у загарбників так глобально нічого не виходить, тому що їхня армія зараз має дуже низький моральний дух. В принципі, зрозуміло, після такого кардинального провалу в Харківській області, за що, певна річ, велика шана нашим захисникам. До наших глядачів зараз звертаюся. Якщо ви чуєте, нас дивляться і наші військовослужбовці, напишіть кілька приємних слів, подяки, зокрема для наших захисників у коментарях під цією трансляцією. Впевнений, їм буде приємно це почитати і можете їм подякувати за те, що вони роблять, тому що такі наступальні операції – це дуже і дуже нелегко. Далі Авдіївський напрямок, переходимо до нього. Фактично такого глобального успіху в окупантів тут немає, утім не припиняються обстріли усіх прифронтових міст та селищ. Вони постійно під вогнем ворожої артилерії. Також на сході нашої держави ворог застосовує дуже активно авіацію, утім не залітає іменно в зону ураження нашої системи протиповітряної оборони, тому що літаків у Російської Федерації все менше і менше, тож вони їх дуже бережуть, навіть літаки, яким вже десятки років радянського зразка, утім все одно досить таке цінне озброєння для Російської Федерації, тому вони його бережуть. Далі в напрямку Вугледара без особливих змін. Перейдемо далі до Запорізького напрямку. Тут лінія фронту також не змінилася, утім є інформація, що росіяни нібито перекидують масово свої сили саме на цей напрямок, і поки що не зрозуміло, які це кількості, як вони оснащені, якою є їхня техніка та озброєння, в яких кількостях так само. І все, що нам залишається, це сподіватися на бойовий дух і міць нашої армії, наших сил оборони, для того, аби у ворога нічого не вийшло на цьому напрямку. В Генштабі повідомляють, що в Луганській області також російські військові з родинами залишили місто Сватове і залишилися там тільки, ось місто Сватове бачимо на карті, залишились там тільки військовослужбовці так званої народної міліції з числа місцевих жителів, які там ще залишилися. Окрім цього, загалом, повідомляють у Генштабі, продовжується звільнення населених пунктів від російських загарбників у Харківській та Донецькій областях. Утім, саме які це пункти населені, вони не називають з зрозумілих причин, для того, аби не нашкодити нашим захисникам. Як повідомляли раніше, в ході відступу російські війська спішно кидають свої позиції та тікають вглиб тимчасово зайнятих територій або на територію Російської Федерації. Така тенденція зберігається здебільшого саме в Луганській області та Донецькій областях. З Харківської вони вже фактично повністю вийшли, подекуди так тікали, що навіть бій не давали нашим захисникам і просто звільняли наші селища, і Збройні сили України могли в них зайти без втрат фактично. Насамкінець, південь нашої держави, саме Херсонщина, є певні зміни. Ворога відтісняють в сторону Чкалового. Якщо я не помиляюсь, то там майорів український прапор, чи то з'являлися фотографії з його околиць. Утім, чекаємо більш детальної інформації з цього приводу. Також звільнене Високопілля і під питанням поки що селище Архангельське на Херсонщині. Тут також триває наступальна операція, утім, дещо повільніше, певна річ, аніж в Харківській області. Однак крок за кроком і Збройні сили України звільняють українські міста та селища і на цьому напрямку. Власне, такою є ситуація на фронті. Бачимо, що активізувалися Збройні сили України, активно йдуть в різні наступальні операції, звільняють міста та селища, а їх зустрічають просто зі сльозами на очах українці, які весь цей час жили під окупацією російських військових, за що їм просто величезна шана нашим захисникам за їхню роботу, яку вони роблять. Такою була карта бойових дій на сьогодні. Пишіть у коментарях, що іще, можливо, ви б хотіли побачити, аби ми звертали на це увагу. Тож залишайтеся далі на Апострофі, тому що далі будемо говорити більше і буде ще цікавіше.